Він дуже був справедливий. Що в школі, що в ліцеї. Він завжди за справедливість, за батьківщину. Його це було сім'я, батьківщина і справедливість. Мого сина звали Зелений Володимир Михайлович. Він народився 24 серпня, якраз на День Незалежності. І погиб, йому було 21 рік. Спочатку 8 років він пішов на бокс, а потім перейшов на тайський бокс. І вже на тайському боксі він займав перші місця, він їздив по Україні. Володимир з школи він був завжди справедливий, домагався того, що він завжди хотів. Він завжди приймав участь у змаганнях, він займався з дитинства спортом, брав переможні місця, і він все хотів, щоб і менші брати в його такі ж були. В його два ще брата молодших, одному 18 років, ну а меншому 8 років.
Я характером схожий, завжди добиваю свого, теж я справедливий, теж білі волоси, теж він з хвостиком ходив і кудряшки в нього були.
Він хотів стати військовим, і після 9 класу він поступив, сам знайшов і поступив в Чернігівський ліцей. Ми ніколи не були проти того, що він робив. Ми його тільки підтримували завжди. Була б його кохана людина, була б його дружина. І це було <laughs> У 18 років він після ліцею зразу пішов в НГУ, і його відправили на навчання у Старич. А він перед навчанням пішов з хлопцями погуляти у парк. Ну і там собі зустрів дружину. І так, поки він там навчався 3 місяці, ну, вони вирішили за 3 місяці, отак по переписці, по всьому рішили жити разом.
Просто спершу було спілкування, а потім я в нього запитую. Каже: "Вов, а ми з тобою зустрічаємось?" Він такий каже: "Ну, а ти ще цього не зрозуміла?" <laughs> От зараз я задумуюся, що це все якось происходило дуже швидко, а тоді, ну, не знаю. Мені, ну, наприклад, все подобалось. Я бачила в нього настоящого чоловіка, я бачила від нього гарні його риси характеру і бачила, що просто передо мною стоїть людина, якій я можу довіряти. Ми багато гуляли, в кіно ходили, в ресторани ходили, по паркам гуляли. Був той час, але правда, що дуже, ну, що мало, мало, дуже мало. Ми 23 числа взагалі, ну, дома просто провели вечір вдвох. На наступний ранок я почула вибух. Я кажу: "Вова, що це?" А він сказав мені: "Ань, це почалася війна." І він просто схватив свої сумки і поїхав на роботу, ну, на службу, точніше.
Ні з ким не було зв'язку. Чоловік теж приїхав, 24-го приїхав з Кропивницького, кинув машину і каже, я пішов в воєнкомат. Мене, каже, син буде воювати, я буду сидіти. Ні, я пішов до нього.
З Володимиром Зеленим я познайомився в 22-му році під час повномасштабного вторгнення. Я з ним проходив службу в роті охорони спеціального призначення.
Він був там розвідником, виходив на позиції, в сіру зону, так сказати, потім надавав медичну допомогу. Залучався він як і медик, і залучався як провідником, заводив на позицію піхоту.
На третій чи на який він день, чи на другий. І він позвонив і сказав, що не переживайте, я їду на виїзд. І вони поїхали у Мощун.
В бій рвалися всі, всі молоді хлопці. Він також з нами завжди і завжди. Не було такого, щоб ні, я не піду або ще щось. Всігда все виконували до кінця.
Після Мощуна довгий час було навчання. Після цього ми перевелися в батальйон оперативного призначення і після чого вже виїхали в Донецьку область.
Що він розповідав?
Що в нас тут все добре. Він завжди казав, що в нас все добре. Не хвилюйтесь, у нас все добре.
В той час, коли ми приїхали на Донеччину, ми тоді із Спілим дуже хорошо почали дружити. Ми разом жили в одній квартирі, і разом виходили на виконання бойового завдання. Його позивний був Спілий, тому що він вже доріс до такого рівня, що можна назвати його Спілим, від рівня зеленого до спілого.
Його завжди був девіз. Ніколи назад, тільки вперед. Він от завжди говорив, що назад в мене дороги немає, в мене тільки є вперед, вперед, вперед.
Останній раз я спілкувалася з ним 5 березня 24-го року увечері. Він каже, він подзвонив і сказав: Ань, я йду на вихід, мене не буде 3 дня. Каже, не буде зв'язку. І я йому сказала, кажу: Вов, пообіцяй мені, що ти вернешся. І він сказав: я обіцяю. Він, звісно, повернувся, але не так, як хотіла, щоб він повернувся.
Ми виконали своє бойове завдання у складі групи розвідки близько населеного пункту Терни. В основному держали оборону в посадках. Наша задача була штурми, розвідка і завод, вивод людей на позицію. Вони держали позицію, вони там більше суток були безперервні штурми, ворог ніяк не міг до них підійти. Їх там на позиції було 6 чоловік, вони держали позицію. Вони вже положили ворога около 2 чи 3 рот. Там був Краснополь з лазерним наведенням, ракета була. І влучили прямо в бліндаж, там, де вони сиділи.
Витягували вони їх там по одному і вже згодом, не зразу. Через місяць його знайшли. Я ж кажу, саме останнього. Ми до кінця думали, що може десь, може якось десь кудись хтось вийшов. Ну, я досі вірю, що він десь живий.
Тіла там, типу, опознати не можна було. В зв'язку з тим, що вони довго пролежали. Настільки засікає зверху дрон, полетить туди все. Вони не давали можливості нам туди зайти. Ми пробували і не раз, але у нас не вийшло туди зайти.
Це нагорода вже вручена після смерті Володі. Вручало командування. Ще його не знайшли тоді, як нам цю нагороду вручили.
Він завжди мені казав: Ань, каже, не плач. Я каже, я не люблю, коли ти, каже, плачеш. А я не можу. Це дуже важко стримувати сльози. Ми зустрічалися рік, а потім на наступний рік ми розписалися, якраз як почалася війна, як почалося вже повномасштабне вторгнення до нас. Ми розписалися 5.05.2022 року. Це було дуже спонтанно. Ми щось з ним, по телефону сиділи, говорили. Я кажу: Вов, кажу, давай розпишемося. І він мені це теж говорить, а давай. Ми приїхали, ми просто виходимо із таксі, і я бачу свого Вову, і в нього такий був величезний букет просто троянд. Я розумію, що зараз просто що-то буде. <laughs> Я вже його бачу, бачу маму, що вона готувала камеру, я думаю, тут що то происходить, що я не знаю. І ми просто йдемо до нього, і він каже: Ань, я знаю, що, каже, ти не так хотіла, щоб я тобі зробив пропозицію, але він зробив це дуже красиво.
Я знаю, як ти це хотіла, але у нас не було можливості так зробити. От. Страшно.
У мене на мотузці це обручка мого коханого чоловіка. Нам його передали, коли ми приїжджали до моргу.
В його була мрія, що закінчиться війна і зробити дуже шикарне весілля. Оце в його була перша мрія після війни. Велике весілля, щоб запам'яталось і їм, і всім.
Ділився він планами постійно. Він планував дитину приїхати, от у нього були плани приїхати, от дитину хотів. Дуже, дуже часто я чув від нього це. Дуже часто я чув, що він спілкується зі своїми братами, з дружиною, з батьками. Тільки була якась хвилина вільна, він відразу дзвонив.
Собаку звати нашу Фортуна. Вони з дружиною їздили, коли в його був час, якась хвилинка, вони їздили у притулок, гуляли з собаками, годували, завозили їм їжу. Вони до кінця не говорили, що вони вже беруть собаку. І тут їдуть, вони кажуть, ну ми теж приїдемо не самі, ми приїдемо із собачкою. З якою собачкою? З притулку.
Настільки я не задоволена, що ми тоді її з Вовою взяли, що тепер я навіть не уявляю, якщо в мене її не стане. Ти все одно його чекаєш вдома, і все одно ти чекаєш, відкриються двері і просто зайде він. Дуже важко, якщо чесно. Ти так сидиш в цій кімнаті, дивишся на ці фотографії і згадуєш ці всі емоції.